Багато ланів у вас. От ви і священник, це, мабуть, основне, да? Це, мабуть, таке ядро. І публічний теолог, і ректор. Як ви в цьому не губитесь? Що для вас є внутрішнім компасом взагалі? І <laughs> чи ви дійсно обираєте ці лани свідомо, чи воно, як ніби хтось вам підсовує, вони розкриваються перед вами? Як це відбувається?
Ну, знаєте, на якомусь етапі в житті я прочитав в притчах Соломона, там є дуже важлива фраза, яка мала б навчити мене раніше, але прозвучала майже пророчо, і потім дала можливість заспокоїтися і спокійно намагатися реалізувати те, що, скажімо так, тобі посилає Господь, світ, люди. От. Є така фраза у Соломона, коли він радить синові. Каже: син мій, не берись за багато справ. І, виходить, нібито хороша порада, да? Але ця порада людині, яка вже взялася за багато справ, вона звучить якось інакше. Але там є дуже хороше тлумачення. Бо через багато справ будеш винним, да? Тобто там не ізбігнеш вини. Да? Тобто через багато справ будеш винний. І будеш доганяти, не догониш. І тікати не втечеш. Десь людина, яка діє, яка щось робить, вона так чи інакше, ну, умовно кажучи, не всім буде подобатись. Да? Буде десь винна, десь щось не встигне, можливо, десь результати її справ будуть неоднозначно сприйняті, бо тільки та людина, яка щось робить, розуміє, що те, що у неї вийшло, недосконале. Ми набагато краще знаємо, наскільки краще ми хотіли щось зробити, але критиками дуже часто являються якраз люди, які не мають цього досвіду реально щось робити. Їм здається, що те, що робиш ти чи хтось інший, от воно настільки далеко від ідеалу, ми це і самі знаємо. Але якщо ти вважаєш, що це недосконало, зроби краще. Да? Мені здається, це правильно. І це дає певну стабільність в розумінні, да, того, як ти живеш.